Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в Почаївській лаврі. Йдемо подавати листочок за здоров'я. Алло. Скільки там треба?
Молдавія, да?
Ні, Україна.
А звідки ви?
З Чернівців.
Московського всі патріархату.
Ні, Київська.
Тут не беруть Київську, Київська написано забороняється.
А що там пише?
А почитайте. Тут є об'яснення, святі отці почитайте.
А що забороняється молитися?
Тут об'ясняється, от, об'ясняється, святі отці об'ясняють.
Ну,
Святі отці. Вони ж розуміючі трохи від нас. От вони об'ясняють, читайте.
апостол Іван Богослов каже, що якщо навіть хтось з вас грішить, то моліться за нього.
Слухайте сюди. Отець, отець, от об'ясняють святі отці, чому не можна. Читайте.
Ну, я прошу, щоб ви за мене помолилися грішно.
Об'ясняю, що святі отці, тут об'ясняють. Почитайте чому. Ото і все. Вони пишуть, що не можна. Святі отці.
Ну, а при вході в Царство Небесне теж така записка буде?
Добре, добре, хорошо, хорошо.
Теж там будуть питатися, і по якому ви молитесь?
Тихенько будьте. Не можна спорити, тут є дежурний, виведе на вулицю, все.
Я вас прошу помолитися за мене.
Тут забороняється, написано, забороняється, читайте. Це ж монастир, тут є свої правила.
Ну, я знаю, ну тут же монахи моляться, я прошу, щоб ви за мене помолилися.
Правила наші? Ні, ні, ні. За єретиків не моляться. От святі отці кажуть, що за єретиків не моляться, все.
Так я не єретик, я православний.
Все желанне і сладчайший Ісус, я вже всею душею, і всею душею, всім серцем влюбилися в блаженний Георгія. Слушайте проявили молитви, во слово Твоему, воскреснути мертвому.
Отець, ти ж помоліться за мене, я записку даю, гроші даю.
Прославление ради имени Твоего верно утверждение, неверным же ослепленным на удивление Божьей.
А якби я у Почаївській тут був, я б у нього попросив, щоб він за мене помолився, він би помолився.
Все ради Павлова клієнта. Він з єретиків гнав, тисячу разів з ними судився, в суд ходив. От він з єретиками спорив множество.
Амфілохій Почаївський був українець, молився за нас.
Та який там Україна Московського патріархату, отець? Який корінь?
Він
Московського патріархату церква.
же навіть воїнам ОУН-УПА помагав, зціляв.
Слухай, слухай.
При чому Московський?
Нікого він не ісціляв, Московського патріархату була церква, його прославила. Він ходив у церкву Московського патріархату, що не знаєте? Жодного нема святого, щоб ходив в українську церкву, Київську патріархату і став святим.
Амфілохій Почаївський такий був.
Да.